О, ось він, красень, наш Енейчик сороковий, хлопці. То сороковка повністю на шасі сорок від фірми Ката, від компанії Ката. Перший безкабінний трактор, спроєктований непосередньо за не без участі міні-трактор Укр. Сам особисто, сам особисто, коли ще були не були в Китаї, то робили правки, щоб все було файно. Подивіться, по-перше, саме головне, реверс знаходиться на рулі, коробка перемикання передач іде інше з остальних бюджетних аналогів. Е, на рулі, як в Донфенгу, як в Фотоні, як в Д Т З, ну як в топових тракторах. Потім навісне, тут все є, все, що треба, все, що нужно, і посилені тяги, і дві гідропари, всі гідравліки плаваючі. Обратіть внимание на задній мост, що він іде, ну, не з двадцять четвірки, <laughs> то йде мост потужний, поставив моста файного, поставив більш потужну коробку і, звісно, примусова гідравліка, як у всіх, яка опускає сама нижня точка, там буквально три-чотири сантиметри від землі, дороблена. Хлопці, мотор КМовський, чотириста дев'яностий, ото хлопці будуть тестити. Реверс, вісім вперед, вісім назад. Ходова часть повністю в нас іде посилена, відповідає сорока кінським силам. Колеса одинадцять і два на двадцять четвертому задні і шість і п'ять на шістнадцять передні. Отакий от трактор, отакий от красень. Моделька називається Ката К Е Т Е чотириста чотири. Також наголошую, вся гідравліка повністю йде плаваюча. Ось отак він буде виглядав після тільки як його зібрали. Сидіння амортизоване з регулюванням жорсткості, звісно, звісно, розетка на прицеп. Звісно, всі повністю опції, інші теж присутні. Регульовані тяги. Хіба що яблука з'явні ще не поставили. Ну, то перший, перший, перша партія, хлопці, буде. Е- конкуренцію дасть всім. Конкуренцію дасть скаутам. Бо єдине, знову ж таки наголошую, з повністю сорокової шасі і з такою коробкою, вже де рычаг іде зверху, спереді, з посилений трактор, єдиний серед всіх сорокових бюджетного сегменту. В дуже високо рычаги, дуже зручно, дуже зручне робоче місце, просторне. Також наголошую, що є такі сороковки за кабінами. Сороковки з кабінами то взагалі, то взагалі топ. Тут по, по шасі, по ходовій те саме. Плюс ще, е, тут дуже охеренна для сороковки кабіна, яка іменно обшита повністю, зараз покажу швидше, швидше, е, ближче, теж примусова гідравліка, теж всі контури плаваючі, розподільника бачимо, високі такі стакани розподільника йдуть. Також мост іде грубий, посилений, і по трансмісії, по шасі теж саме. Тут іде одинадцять і два на двадцять четвертому, передній шість і п'ять на шістнадцятому. Коробка реверс.
Є ще така п'ятдесятка, вон там позаду стоїть, п'ятсот четверта. Тракторець дуже файний, моторчик КМовський, робить як часи, перемикає файно. Кабіна дуже сучасна в плані герметична, без щелі, без дірок. От, кабіна суперова в цьому тракторі. Такий от приємний. По дизайну все сучасно, все круто. Оптика йде лінзована, передні фари, все як положено. Отакий от він має вигляд. От, може будемо ще наступний завоз щось міняти, то пишіть в коментарях, що ще поміняти. Ну і бачимо по кабіні. Сороковка, нема ніяких дирок в полу, все вкруг зашито пластиком, є кондиціонер, є печка, є такий люк, є мафон, все, що потрібно для зручного використання, тут повністю є. Сучасне приборне, дуже зручно ходить реверс, як ДТЗ-шці, взагалі топ. Тракторець за свої гроші просто всім конкуренцію дає сто процентів. В наявності є блокировка, понятно, заднього моста. В наявності є моделька сорок з кабіною, в наявності є моделька сорок без кабіни, в наявності є моделька п'ятдесят з кабіною. Ну, п'ятдесят ви вже всі, певно, бачили. сороковка то новинка, то хіт. Хіт цього року. Перший тракторець такий от, з простішим бюджетом від компанії Ката. Бачите, в сороковці кондиціонер стоїть. Хлопці, акумулятор вісімдесятка, здоровий, перемикач маси таке теж зроблено зручно. Крила вміняємо зроблено, по кузову, підкапотне, бачите, всі шланги, всі магістралі, все повністю скрито. Е- файно зроблено, якісна сталь по гідросистемі по всій йде. Вот. По магістралях по всіх дуже якісна сталь, якісне з'єднання, нічого не буде ніде підтікати. Ну і от топ-лінійка, ну майже топ ще є КБшка, це п'ятдесятий Т Е. п'ятдесятий Т Е відрізняється більшими колесами, п'ятдесятий Т Е відрізняється, понятно, більшим мотором. Ну по кабіні, хлопці, тут теж все в поряді, як бачите. По кабіні тут все супер, тут більше гідравліки, тут інше трохи стає сидіння, от, і тут трошки більше всяких органайзерів, всяких е- примочок і так далі. Ну, теж прибор на руль, як і в сороковці, зашита, як і в сороковці, підлога рівна, всі щелі, всі загерметизовано, все зроблено. Тобто тракторець суперкомфортний, просторний, місця багато, огляд хороший мається. Тільки обережно, мужики, з дверями. Вони в нас в наявності є, поняли? Вони в нас є в наявності, но стекла ті дорогі. Тому їздите акуратніше. От. Така п'ятдесяточка теж є в наявності. Хлопці, набирайте, звертайтеся, замовляйте. Замовляйте, привозимо безкоштовно, без передплати, прямо додому.